Кожен отримає ту спадщину, на яку він заслужив. Господь, Він дає нам можливість стати Його дітьми, учнями Ісуса Христа. І тоді Господь каже, що у вічності ми отримаємо нове нетлінне тіло, і ми будемо жити у вічність з Господом. Ми будемо щасливі з Господом в раю. Але якщо ми не будемо ставати тут на землі учнями Ісуса Христа, ми можемо отримати спадщину ту, яку отримують і чорти, і біси, і вічність. Знаєте, як сьогодні люди полюбляють дивитись ужастики про різних там зомбі і так далі. Ну, ось це люди і отримують. Старе своє тлінне тіло, яке ніколи не буде помирати, а воно буде і далі, і далі буде гіршати, розлагатися і так далі. І стануть такими ходячими зомбі, але тільки у вічності, і будуть мучитися всю вічність. Для того, щоб отримати спадщину у вічності з Богом, треба ставати учнем Ісуса.